Мої вітання всім глядачам в ефірі «Час пік». Далі про важливі події четверга. В Ужгороді прощалися із захисником Іваном Баркелою. Чин похорону відбувся на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Іван Васильович, технік другої групи зв'язку та автоматизованих систем управління відділу прикордонної служби Косино, був призваний до лав Збройних сил України у травні двадцять другого року. Помер п'ятого лютого в лікарні Ужгорода. Не від поранень. Його життя забрало онкологічне захворювання.
В Ужгороді попрощалися із молодшим сержантом-зв'язківцем Іваном Беркелою. Він із перших днів війни мобілізувався у складі Державної прикордонної служби України. Служив у двадцять сьомому прикордонному загоні імені Героїв Карпатської Січі. Віддати шану воїну та провести бійця в останню путь прийшли небайдужі ужгородці, рідні, близькі та колеги-військовослужбовці.
Після проходження курсу підготовки, без всяких вагань, як справжній герой, поїхав на східну ділянку Донецької області виконувати бойова, бойові завдання в складі підрозділів Державної прикордонної служби. Виконував свій військовий обов'язок гідно і з честю, але поряд з тим страшна хвороба під час виконання бойових дій взяла над ним верх, і етапом евакуації був евакуйований в Ужгород, де проходив курс лікування від онкологічних захворювань. Організм Івана не витримав, і наш побратим, герой, помер в закладі охорони здоров'я.
Іван Беркела народився на Рахівщині в селі Ділове сімдесят восьмого року. Коли закінчив школу, сім'я переїхала в Ужгород. За освітою інженер. Був призваний до лав Збройних сил України у травні двадцять другого. Помер п'ятого лютого цьогоріч. На площі Народній священники відслужили заупокійну літургію.
Зберемося і молимося, щоб Господь простив всі гріхи, дав йому тої радості, дав йому тої вічності, і щоб він там із неба далі у свій спосіб, у спосіб молитовний хоронив і беріг нас всіх тут. Тому, Господи, важко відповісти на ті питання, але, як каже сьогодні читання, віра нам допоможе збагнути те, що для нас є важко збагнути нашим розумом. Тому укріпи всіх нас у цій непростій момент, у цьому непростій боротьбі, у тих випробовуваннях, у тих, тих моментах, коли треба віддати своє життя заради того, щоб хтось мав майбутнє.
Велика втрата для родини, однак вічна пам'ять за виконаний військовий обов'язок. Пам'ятний лист головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного на знак вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України зачитали присутні військовослужбовці.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України.
Інспектора прикордонної служби другої категорії, техніка групи зв'язку та автоматизованих систем управління відділу прикордонної служби Косино військової частини двадцять один сорок два молодшого сержанта Івана Васильовича Беркела. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Поховали Івана Беркелу з усіма військовими почестями на пагорбі слави. У захисника залишилися батьки і донька Катерина. Вічна і світла пам'ять воїну.
Народна артистка України Ольга Сумська звернулась до поліції Закарпаття. Акторка розповіла, як, перебуваючи на гастролях на Івано-Франківщині, стала свідком знущань над псом породи Алабай на території готелю «Під Явором», село Драгомирчани, в якому, власне, зупинилася. За словами артистки, худий пес з очима, сповненими страждань, весь час проводить на короткому ланцюгу, не маючи можливості вільно пересуватися. Як повідомили у громадській організації «Урса», яка створена для захисту прав тварин в Україні, вони одразу зв'язалися з власником готелю та запропонували більше не мучити собаку, а віддати волонтерам, готовим його забрати. Проте пан відповів, що сам розбереться. А поліція села Драгомирчани взагалі не виявила жорстокого ставлення до собаки. восьмого лютого під час гастролей вже на Закарпатті Ольга Сумська разом з Урса написала заяву до поліції Закарпаття про жорстоке поводження з твариною. Її за підслідністю передадуть до поліції Івано-Франківської області. Дозвіл на видобуток закарпатської солі викупили за п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. За результатами електронних торгів, що проводила Державна служба геології та надр України, визначився переможець викупу спеціального дозволу на розробку західно-тереблянської ділянки в Закарпатській області. В аукціоні взяли участь сім учасників, а стартова ціна п'ятсот сорок вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень зросла до п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Сплачені від торгів кошти надійдуть у державний бюджет. Згідно з документами, підприємство-переможець отримає дозвіл на геологічне вивчення з дослідно-промисловою розробкою покладів кам'яної солі на околиці села Теребля Тячівського району терміном на п'ять років. Про це повідомляють у Закарпатській ОВА. У Воловці судитимуть чоловіка, звинуваченого у вбивстві власного сина. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо місцевого жителя за фактом умисного вбивства сина. Чоловіку вкотре продовжили строк запобіжного заходу. Він і надалі перебуватиме під вартою.
Подія, про яку йдеться, трапилася пізно ввечері восьмого листопада двадцять другого року. Перебуваючи на кухні свого будинку, обвинувачений на підпитку наніс сину ножове поранення у груди. двадцятивосьмирічний потерпілий помер на місці події. Нападника за лічені години затримали правоохоронці. Із листопада до нього застосовано найбільш суворий запобіжний захід – тримання під вартою без права на заставу. У кримінальному провадженні провели ряд експертиз та підтвердили, що саме отримане ножове поранення спричинило смерть потерпілого. На Закарпатті поліцейські затримали раніше судимого мукачівця, який організував незаконну переправу через кордон чоловіків призовного віку. Співробітники міграційної поліції Головного управління в Закарпатській області спільно з військовослужбовцями прикордонної служби знешкодили черговий канал нелегального переправлення. Організатор мукачівець, який вже потрапляв у поле зору правоохоронців та провів за ґратами вісімнадцять років. Тепер же зловмисник організував власну схему переправи військовозобов'язаних чоловіків, консультуючи їх та здійснюючи супровід до самої локації перетину кордону. Правоохоронці затримали зловмисника та двох його клієнтів за чотириста метрів від лінії державного кордону. Провідник саме отримав від втікачів тисячу доларів С Ш А. Перед цим вже одержав сім тисяч доларів як оплату за свої послуги. Гроші з місця події вилучили. Зловмиснику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Він не дільничний, він поліцейський офіцер громади. У селі Вільхівка Хустського району почала функціонувати чергова в області поліцейська станція. Відтепер, окрім дільничних офіцерів поліції, які стежать за правопорядком у населених пунктах Зарічанської громади, про безпеку понад восьми тисяч громадян дбатиме і поліцейський офіцер Володимир Балега.
Це карта територіальної громади, Зарічанської територіальної громади. От це Заріччя, це Гребля, це Вільхівка і Нижнє Болотне, які входять в Зарічанську територіальну громаду. Ці всі населені пункти, що тут вказано, я буду обслуговувати. Да.
Для близько дев'яти тисяч жителів Вільховецької громади на Хустщині запрацювала сучасна поліцейська станція. Відкрили її у приміщенні місцевого старостату, де провели відповідний ремонт і облаштували окремий кабінет. Стежитиме за правопорядком тут поліцейський офіцер громади із сімнадцятирічним досвідом Володимир Балега.
Працював я до цього часу в дільничному поліцейському на цій же громаді. Вирішив стати поліцейським офіцером громади, тому що у поліцейського офіцера громади більш забезпечення, є автомобіль, бензин, виділяється бензин і, і все Поліцейський офіцер громади знаходиться постійно у себе на громаді і дбає про безпеку громадян. Я тут один працівник на даний час, поліцейський офіцер громади. В майбутньому планується, можливо, ще один, тому що населення дозволяє нашій територіальній громаді ще одного офіцера громади.
Володимир Балега протягом трьох місяців проходив відповідне навчання, тож готовий старанно нести службу для допомоги і захисту місцевих.
Мені надали автомобіль, це Зарічанська територіальна громада, виділила кошти, придбали автомобіль Renault Megane. Він обладнаний всім необхідним, в будь-який момент може виїхати на завдання.
Серед основних завдань поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади і запобігати вчиненню правопорушень.
Загалом на території Закарпатської області в нас вже успішно функціонують тридцять сім поліцейських станцій, на яких несуть служби, службу поліцейські офіцери громади. Тобто на кожній станції це як мінімум один поліцейський офіцер громади, а то і більше. Є і там, де по, по двоє осіб несуть службу, це все залежить від населення громади. Тобто чим більше населення, тим більше потреба в співробітниках поліції. Найближчим часом ми плануємо такі ось відкриття ще в Міжгір'ї, в Пилипці, а також плануємо охопити місто Чоп.
Кожна громада повинна мати свого поліцейського, який в прямому сенсі житиме разом із місцевими і знатиме про всі проблеми із середини. Тим він і відрізняється від дільничного, запевняють у поліції. Всі офіцери забезпечені зброєю та машиною, аби оперативно і професійно реагувати на неприємності, які виникатимуть на території громади.
На головний пульт централізованого спостереження поліції охорони Закарпаття надійшов сигнал «Тривога» з пункту обміну валют у Мукачеві. Тут виявили тридцятисемирічного мукачівця з явними ознаками наркотичного сп'яніння, який лежав на території обмінника. Крім того, під час поверхневої перевірки чоловік надав поліетиленовий пакет, всередині якого знаходився згорток фольги з вмістом речовини рослинного походження зеленого кольору, зовні схожий на наркотичну марихуану. Крім того, затриманого освідчили на предмет наркотичного сп'яніння. Результат виявився позитивним. У селі Стеблівка на Хустщині пожежа охопила дерев'яний будинок. Загорання виникло в одній з кімнат, де власник помешкання задля обігріву включив електричну плитку. Вранці він прокинувся, побачив дим і негайно вибіг на вулицю. Рятувальники з Хуста із селища Вишкова за годину після виклику повністю ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Полум'я знищило частину речей домашнього вжитку.
двадцятисемирічний чоловік намагався перетнути кордон завдяки підробленому пенсійному посвідченню. Викрили його на пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону. Підроблений документ як підставу для дозволу на виїзд за кордон надав житель міста Дрогобич Львівської області. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. Слабкість, нудота, блювання чи навіть проблеми з печінкою. Такі симптоми можуть виникнути у закарпатців, які протягом двох останніх тижнів споживали бразильські горіхи. Цей продукт, який реалізовують у багатьох крамницях Закарпаття, став смертельно небезпечним. Все через занадто високий вміст у ньому афлатоксинів. Простіше кажучи, смертельно небезпечного грибка, який не піддається тепловій обробці та не чутливий до органічних розчинників. Потрапила небезпечна партія горіхів на Закарпаття із Бразилії, де їх активно вирощують.
Полюбляєте смакувати горіхами, будьте обачні, адже цей продукт у крамницях Закарпаття може бути смертельно небезпечним. Йдеться саме про бразильський горіх, відомий великим вмістом корисних для організму речовин. Партія такого продукту, втім далеко не корисного, потрапила на Закарпаття. Як повідомляють у Держпродспоживслужбі області, у ній зафіксували високий вміст афлотоксину.
Афлатоксини – це продукти життєдіяльності грибів роду Аспергілюс. Ці смертельно небезпечні мікотоксини стійкі до теплової обробки і нечутливі до органічних різних розчинників. Буде порушення всього метаболізму організму, порушення функціонування шлунково-кишкового тракту, тобто це будуть як мінімальні якісь то там розлади, да, скажімо так, діареї, може бути рвота, може бути, е, починається велике зневоднення організму.
Серед найбільш небезпечних представників роду афлотоксинів виділяють Б один. Саме його виявили у бразильському горіху. На жаль, він найпоширеніший серед грибків, які виявляють у небезпечних продуктах у крамницях області.
Головним управлінням отримано повідомлення, яке надійшло по системі РАСП, це європейська система швидкого оповіщення про харчові продукти чи корми. Якщо виявлені якісь невідповідності, ну, відповідно надходять повідомлення і ми реагуємо. Горіх, який, у якому виявили афлатоксин, вироблений у Бразилії, експортувався до України, фірма, яка отримувала у місті Дніпро. Нами Розроблено відповідні листи, які розіслані в наші районні управління. Спеціалісти відповідно готують листи оповіщення, повідомлення, можна називати. Операторам ринку надсилають поштою, електронною, є месенджери різні, ну вони вже з ними як на зв'язку і попереджають, що є виявлено, а вони відповідно до статті двадцять Закону України про безпечність і якість харчових продуктів зобов'язані його вилучити або відкликати чи повернути постачальнику.
Втім, перевірити, чи оператор ринку насправді виконав законодавче зобов'язання та перестав реалізовувати небезпечний товар, кажуть у контролюючому органі, наразі неможливо. Через воєнний стан в Україні такі перевірки фахівцями Держпродспоживслужби заборонені.
У нас так десь бізнес налагоджений, що продукція виробляється, перевіряється із усіма відповідними документами, а потім ну, потрапляє десь на полиці наших крамниць. І вже після того, ну, на превеликий жаль, коли вже вони потрапили до нас, ну, там це європейські лабораторії відбирають ці проби, ну, і знаходять десь перевищення. Відбирається у будь-якій країні, коли вже потрапило, ну, до України в тому числі, бо ми теж десь ці повідомлення отримуємо, після того, як воно вже, ну, реалізовується.
Минулоріч на Закарпатті виявили тридцять небезпечних продуктів, серед яких сировина, куряче м'ясо, антибіотики та навіть енергетичні напої. З початку року в області надійшло п'ять таких повідомлень.
У Мукачеві вперше в області виконали одну з найскладніших трансплантацій – серця. В операції була задіяна велика команда лікарів. У ніч з восьмого на дев'яте лютого у лікарні Святого Мартина вдруге відбувся мультиорганний забір органів від посмертного донора. Донором для пацієнта стала дівчина, яка за життя погодилася на пересадку органів у разі смерті. Операція проведена лікарями першого медичного об'єднання Львова разом із колегами Мукачівської лікарні. Буйволи, які на Закарпатті в теплу пору випасалися на луках долини нарцисів, змінили своє місце проживання. Частину стада чотири особини перевезли до Малої Угольки. Тут для них створили всі умови для комфортного утримання – теплий хлів та загорода для вигулу. Щодня персонал Угольського відділення дбає про своїх підопічних, годує, забезпечує водою, випускають на свіже повітря вдень та з настанням морозної ночі заводять до хліву. Щоденний раціон дорослої буйволиці та трьох молодих особин складається із сіна та зернових висівок. Інша частина стада зимує в широкому лузі за межами території заповідника. На цьому все. Дякую, що ви з нами. До зустрічі на цьому ж каналі.